Сучий ти сину! Ти їбанутий чи просто тупорилий? Вільно! Mm. Хочеш у війнушку пограти? Ти обрав не той бік, сталкере! Поки ти лежиш тут, тримаючись за своє брюхо, десь там, далеко, в кращому житті, поважний вартівець Скіф згадує це як непорозуміння, бо він напружив свій мозок і зрозумів, що згадав щось про нічний напад на мосту.
Будьте вибачливими, полковнику. Сталкерське життя – це виживання. Ви не уявляєте, що він бачив. Чи не так, Скіфе? Ми вже на одному боці. Кожен з нас. Ми пов'язані винятковою цінністю цієї місії.
Завжди. Продовжуй.
Сідай.
Як я вже казав, усі ми пов'язані винятковою цінністю місії. І ви граєте в ній надважливу роль, Скіфе.
А?
Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далін, у нас є сенсори.
Полковнику, одну хвилину. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Добре. Ці ж виблядки вбили моїх бійців. Допоможи і знайдемо їх разом.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський ка пе ка. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення два.
Полковнику.
Ні, три. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію.
Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять.
М.
Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
М. Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
<laughs> Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Хм. Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.
А ви ще хто? Де паяльний? Технік де?
Питання любиш ставити, а? Паяльник сказав, що ти питав про сканери.
Справа в тому, що скан...
Стривай, Далін. Сідай, поговоримо. Діма.
Угу.
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. Ви зробили це біля старого мосту, вірно? Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Сталкерський К П К. Тут хтось є!
Обшукати.
М? Гаразд. Я був там. Але на мене напали, так само, як на ваших людей. Викрали сканер. Тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Діма, ти як? Ми всі в одному човні. Допоможи знайти виблядків, Скіф. Може, щось іще знаєш.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський ка пе ка. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення два.
Полковнику.
Ні, три. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де Грааль не шукають, а винаходять.
М.
Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
М. Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Хм. Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього.
М.
І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голову НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.